Судили маньяка в Америці, який дуже багато людей вбив, жінок зґвалтував і вбив. Його спіймали, його почали судити. І знаєте, на цьому судовому процесі, ну, американці, вони такі, в них відрізняється судова система, вони можуть дати там 200 років, 300, 500 років людині, можуть ще щось цікаве придумати. І вони придумали таке покарання, я не пам'ятаю, скільки сот років йому там дали, і придумали таке покарання, щоб рідні люди закатованих жертв висказали оцьому маньякові свою біль і свої переживання. І знаєте, він стояв на судовому, він стояв у тій клітці чи за стеклом, і кожен вставав, як його проклинали, яке йому зло бажали. Вставав тато за свою доньку, йому виговорював усю свою біль, яка в нього є. І говорили таке йому зло, так його кляли, як могли. Бажали йому смерті і все, що могли. І знаєте, в кінці чи не в кінці став християнин. Я дословно не скажу, но зміст, який він сказав. Він каже, ти забрав у мене дитину. Ти будеш в тюрмі, але я хочу тобі сказати, що тепер ти будеш моєю дитиною. Я буду за тебе молитися. Може, якась біль, якась біда тебе привела до цих вчинків, я не знаю. Но я хочу тобі сказати, ти будеш моєю дитиною, я буду за тебе молитися. Я буду старатися, щоб тобі було добре. Знаєте, цей маніяк, коли його кляли, він сміявся. Но коли говорив цей християнин, він почав плакати. Він зняв окуляри, почав витирати очі і плакати. І просто просив, щоб його звідти забрали. Він не міг там стояти. Я був просто здивований. Казалось би, напроклинати його. І от він все зрозуміє, яку він біду наробив. Він не розуміє. Но коли його благословляли, коли цей чоловік, і знаєте, не наіграно, коли він йому від серця говорив добро, ламалося серце в тої людини черствої, бетонної людини ламалося серце. От Ісус Христос тебе і мене зове до такого проходження конфлікту. Не до криків, не до того ти мені, а я тобі покажу. Він нас зове, брати, сестри, до того, щоб ми зло перемогли добром.